шостого жовтня відбулася позачергова сесія Смілянської міської ради, якій передувало засідання профільних постійних депутатських комісій. На розгляд депутатів цього дня винесли лише два проєкти рішень. Один проєкт стосувався внесення змін до місцевого бюджету громади на поточний рік.
Відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації, у нас збільшується інша субвенція в сумі три тисячі вісімсот тридцять шість гривень, і ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту для виплати стипендій переможцям третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії. А також відповідно до постанови Кабінету міністрів України у нас збільшується субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі п'ять мільйонів вісімсот тридцять чотири тисячі двісті гривень.
Тож рішення сесії дозволить спрямувати ці субвенції, отримані з обласного та державного бюджетів, на виплату стипендій учням та забезпечення якісного харчування школярів, створивши таким чином належні умови для заохочення навчання та розвитку дітей. Крім того, депутати шляхом голосування надали дозвіл на укладання договору з постачальником природного газу, що є необхідним кроком для своєчасного початку опалювального сезону та стабільного забезпечення бюджетних установ теплом.
Щорічне рішення для підписання е, ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» е, договору на постачання газу для нашого смілянського комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго». Пропонується проголосувати таке рішення для того, щоб підприємство мало змогу підписати цей договір на постачання газу, зокрема в жовтні місяці.
Запропоновані рішення присутні на сесії депутати цього дня підтримали без заперечень, адже вони спрямовані насамперед на соціальну підтримку і розвиток дітей та забезпечення успішного старту і проходження опалювального сезону, а відтак стабільності життєдіяльності міста в цілому.